Всім вітання, слава Україні! Приїхав на фазенду, на свою плантацію гарбузів. І от зайшов всередину, пройшов, а гарбузів майже нема. Ну як? Сама зелень стоїть, а от зав'язі гарбузів ну, дуже мало. Ну, ось гарбузик є. От, і це при тому, що вже кінець липня, сьогодні двадцять шосте число. Ну, ось малесенький є. Ну, ось якийсь гарбузик. Вон, бачу, такий гарненький, який повинен уже жовтіти, підспівати. Ну, схожий на український багатоплідний. От. Але все одно у мене є з чим порівняти, як було в минулому році і як зав'язується зараз. То гарбузів майже нема. О, от так. А що це таке за гарбузик? От. Така плантація, тут гарбузиків. Ну, є, є ось якийсь невеличкий жовтіє. Ну, не знаю. Це чи то хвороба може якась. Ну, мені здається, що це все через те, що у нас така аномальна спека. Ну ось. Я скільки пройшов і не бачу ні одного гарбуза, лише ось. Ось зелененький якийсь є. І там жовтенький невеличкий. Все це через спеку, мабуть, не опилилося. О, і тут латка. Я думав, вже в кінці літа буду вибирати насіння. А, тому що в цьому році я набагато раніше посадив гарбузики, думав, вони раніше достигнуть, щоб вибрати зернятка. Але щось воно немає нічого. На цій половинці я вже не один раз сюди приїжджаю, видивляюся, зовсім мало зав'язі. Не знаю чому. Може, гарбуз по гарбузу. Хоча вони і цвітуть, і цвіточки, але, мабуть, просто не опиляються. Ну, ось, ви бачите, заросло гарно, а їх гарбуза нема. Ну, просто нема їх. Зовсім зав'язі нема. Не знаю. Зато ось сонях красень стоїть. Да ладно, що буде, те буде.
Ще місяць вони щось можуть зав'язатись, хоча чи вистигнуть вони до жовтня. Там кукурудзка ще теж така слабенька. Тут так як трішки посадили гіркого перцю. В минулому році тут латка здорова була. А тут помідорчики трішки. Ну і перчик так зав'язується вже ось стручки. Щось трошки буде на салатики і на перцовку, щоб взимку не хворіти. О, тут агруса трошки підспів, та вже навіть переспів. От такі в нас справи з гарбузом. Не дуже веселять, але це нічого страшного вже. З ним нічого не зробиш. Не знаю, можливо, це якась хвороба напала, бо вони ось засихають. Як ви бачите, є таке латки, тут піджовтіло. От. А зав'язі нічого й немає. Ні, от гарбузик є. Один. І тут пожовтіли. Ну це, мабуть, від спеки. Засихає. Дуже засиха. Ну нічого, ладно. Бачите, жовті. Піду я напиляю дровець, там тракторець стоїть, щоб не зря сюди вроді приїхав, трішки пильну там валяється. Ну, маємо те, що маємо, як казав політик наш український. І те ось на компостній кучі, яка краса, синяшки повиростали і бджілки мед беруть. Так, все, всім пока. Дякую, що дивились відео. Коментуйте, як у вас, хто займається гарбузом, як у вас із зав'язю. Є гарбуз, нема гарбуза, засиха, не засиха, можливо, я щось не так роблю. Можливо, треба доброго. Ну, ось краєчко такий вроді й гарний є, але що він? Один гарненький, а тут, ну, є щось, але оце один такий рядок, що так більш-менш, а далі нема нічого. Можливо, треба добре було гарно дати, хто знає що. Ладно, дякую, що були з нами. Коментуйте, хто що може підкаже. Хто може пожаліється, так як і я. Все, всім пока. Все буде Україна.